Вітаю, дітки, на уроці письма. Сьогодні ми вчитимемося з вами писати маленьку літеру Р. В прописах працюватимемо на сторінці двадцять восьмій. На верхній частині сторіночки ми бачимо з вами розвивальні вправи, тренувальні вправи, які нам треба виконати, щоб нашу, розім'яти нашу ручку і гарненько навчитися писати літеру Р. Ми бачимо на малюночку прапорець. В ньому ми бачимо, що заховалася літера, так, яка має похилу лінію довгу та ось таку похилу лі-, похилу лінію із заокругленням вгорі та внизу. Давайте ми з вами пропишемо, наведемо цей шаблончик. Наводимо довгу похилу лінію на синенькому, так, шаблончику. І таку малюємо ніби гірочку. І ось вийшов прапорець. Далі виконаємо наступні вправи. За зразочком, так, за стрілочками ми будемо писати похилі лінії із заокругленнями. Похилі лінії із заокругленнями. Дивіться, скільки у нас тут похилих ліній з заокругленням? Три. Раз, два, три. Три похилі лінії з заокругленням, які з'єднуються. Погляньте, зверніть увагу, що лінія з'єднання, вона не похила, вона нахиляється більш в праву сторону. Отже, за стрілочкою, так, без відриву ручки, ми робимо ось такі от похилі лінії, наводимо. Виходить, як гірка, так? А в кінці ми пишемо довгу похилу лінію, довгу похилу лінію. І ще раз. Похилі лінії у нас всі однакові. І останній елемент – це довга похила лінія. Наступне завданнячко, так, ви виконайте, будь ласка, ці, цей елемент до кінця, а ми подивимося на нижній рядочок. Тут ми будемо записувати вже елементи, які писали попередньо, без з'єднання. Ми напишемо одну похилу лінію за округленням вгорі та внизу і похила довга лінія. За округленням, не відриваючи ручки, і похила довга лінія. Виконайте це завданнячко до кінця. А ми переходимо до наших рядочків. Поглянемо спочатку, з яких елементів складається літера Р.
Перший елемент літери Р – це похила довга лінія, яку ми починаємо писати в робочому рядочку і завершуємо її написання в нижній допоміжній, в нижньому допоміжному рядку. Від похилої довгої лінії, звідси так, трішечки нижче верхньої лінії робочого рядочку, ми починаємо звід, з похилої довгої лінії писати похилу коротеньку лінію за округленням вгорі і внизу. Отже, ми таку гірку намалюємо, да, горочку. Намалюємо її із заокругленням вгорі. Піде у нас далі похила коротенька лінія, заокруглюється на нижній лінії робочого рядка і доводимо до середини робочого рядка. Ось така нескладна літера Р. Потренуємося писати елементи літери Р. Зверніть увагу, що ми другий елемент, так оцю гірочку похилу, будемо писати трішечки вище середини робочого рядочку. Похила лінія у нас має бути обов'язково. Ось така у нас гачечок, ось такий, так можна сказати, гірочка, гачечок. І довга похила лінія. Це нам нескладно написати. Похила лінія, так, ми пишемо її від верхньої лінії робочого рядка до нижньої лінії нижнього допоміжного рядочку. Обов'язково ці лінії у нас похилі. Ми нахиляємо її за похилою лінією. Ручку дуже не надавлюємо. Добре. Тепер напишемо вже готову літеру Р. Довга похила лінія і гірочка. Довга похила лінія. Трішки вище середини робочого рядочку ми пишемо гірочку. Зверніть увагу, що похила лінія довга і коротка, вони обидві похилі.
Ось так, виконайте, будь ласка, напишіть літеру Р до кінця рядочку. Дітки, будь ласка, дотримуйтеся відстані між літерами, приблизно, щоб воно у нас були на однаковій відстані. А тепер ми, дітки, почнемо з вами поєднувати літеру Р із вивченими раніше буковками, які позначають голосні звуки. Перше це у нас буквосполучення Р И. Ми його прочитаємо ри, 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 ри. Повторіть, будь ласка, собі це з'єднання і запишіть його. Літера Р з'єднується із літерою И верхнім з'єднанням. Тобто, записавши літеру Р, так, гачечок ми доводимо до верхньої лінії робочого рядка і звідти пишемо літеру И. Ри. Доводимо до верхньої лінії робочого рядочку. Ри. Далі у нас буде буквосполучення ру, ру. Кажіть його, е, літера Р плавно переходить до буковки У. Ру, ру. Так, рука, ру. Записуємо. З'єднуємо ми літеру Р з буковкою У так само, як і з буковкою У. Не відриваючи ручки, доводимо до верхньої лінії робочого рядочку. Буковка У, петля у нас перетинається на нижній лінії робочого рядочку. Не відриваючи ручки, пишемо літеру У. Ру. Є. Далі буквосполучення ро, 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 ромашка, ро. Середнє з'єднання у нас з буковкою О. Доводимо літеру Р до середини робочого рядочку і поряд пишемо буковку О. Ро. Ро. Далі ря, ря, рядочок, ря, рядочок. З'єднується літера Р з буковкою Я нижнім з'єднанням.
Тому ми гачечок літери Р трішечки вище нижньої лінії робочого рядка довели і з того місця пишемо буковку Я. Буковки у нас похилі, гарненькі. Є. Ря. Поглянемо на наступний рядочок. Перша літера у нас І. І. Велика І. А наступне буквосполучення Ра. Прочитаємо слово Іра. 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 Дітки, Іра – це ім'я, ім'я дівчинки. Тому ми завжди з вами будемо писати імена тільки з великої літери. Велика І, перший елемент, так, похила лінія. Нижнім з'єднанням, нижній елемент з'єднувальний, ми пишемо до верхньої лінії робочого рядочку і пишемо літеру Р. Іра. І ще раз у нас вийде написати. Всі літери похилі, гарненькі. Іра. А наступне слово У, перша літера У і наступне Ра. Ура! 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 А після слова ура ми бачимо знак оклику. Значить, це ми вигукуємо радісно, голосно ура! Пишемо велику літеру У. З'єднуємо її з літерою Р верхнім з'єднанням. Ура! І знак оклику. Так, мабуть, вже другий раз у мене не поміститься слово ура, тому я його не буду записувати. Далі, дітки, ми прочитаємо з вами речення, так, в якому одне слово зашифроване в вигляді малюнка. Читаємо ось так. Перше слово У. У, так, велика літера У. Далі перше слово, так, ім'я дівчинки з великої літери пишеться. І, Ри. І, Ри. У Іри Хто це? Правильно, це папуга. Папуга. Тут ми бачимо підказочку слова із трьох складів. Папуга, папуга. Другий склад наголошений. І ще раз. У Іри папуга. Ара, ара, ара. У Іри папуга Ара. І крапочка. Речення завжди закінчується розділовим знаком. Або крапочкою, або знаком оклику, або знаком питання. Так, ми з вами запишемо це речення, але без слова папуга, так? Тому що ми з вами ще не вміємо писати літеру П, але вже в цьому реченні без слова папуга ми всі слова, всі буковки знаємо. Тому пропоную записати це речення на нижньому рядочку, в самому низу. Копіюємо речення з верхнього рядочку, переписуємо. У Іри Ара. Тут є три слова. Кожне слово пишеться окремо одне від одного. Звертаю вашу увагу, що ім'я дівчинки ми запишемо з великої літери. А Ара – це ім'я папуги. Ім'я також ми пишемо обов'язково з великої літери. Перше слово в реченні У. Ми його пишемо У. Далі. Іри, одне слово, ми в ньому будемо буковки з'єднувати. Відступаємо місце для, для наступного слова. Іри. Без відриву ручки. Ми записали У Іри, Ара, велика літера А, Ара. Речення записали і поставили крапочку на нижній лінії робочого рядка. Дітки, звертаю вашу увагу, що ми крапочку пишемо не ось так, не наводимо її, а лише доторкнулися, так, затримали свою ручечку, щоб там залишився відбиточок, і залишається у нас ось така от гарненька крапочка. Прочитаємо речення. У Іри Ара. Коли ми з вами будемо знати всі літери, ми обов'язково будемо повністю писати речення.